І півтора дюймовий Поляріс. І сюди катушечку я поставив Soare ікс ар, так як вона підходить так до комплекту, гарно виглядає. Шнур Favorite Arena нуль сто сімдесят п'ять. То, що в мене поводок там ще від тої рибалки, коли я на мормишку ловив. Там нуль сто чотири леска, але нічого, попробую на неї. Тут скоріше обірвуся, <laughs> то тоді перев'яжуся. Ну і чекаємо першої покльовки або виважування. Вже самому цікаво щось зловити. Ну, один грам вершинка відіграла, як впав на дно. Да, ну дизайн мене її просто, не знаю, дуже сподобався, і я зразу захотів її. Такі тут однолапі кільця. Два. Так в загальному два, чотири, шість, сім кілець де на спільну. Ну і стрій. Думав, що вона буде трошки жорсткіша, якщо чесно, але під один грам якраз на зиму робити м'які такі проводки делікатні для пасивного окуня, то якраз супер. Ну, але поки що рибки нема, так що <laughs> зараз ще чекаємо, поки окунь проснеться. Поки що без риби, вже зробив декілька закидів. І поки що окунь не реагує, можливо, йому ще зарано. Морозу немає. нуль градусів, але випав сніжок гарний, хоч трошки то болото прикрив. То ніби сіть. Ох, покльовочка. Ну, було чути навіть. Дуже, я би сказав. І дивіться, який гарний окушок. Покажу, як паличка на такому окуні гнеться. Оп, і зробимо фоточку і відпускаємо. Так, гарний окунь. Нафоткався з ним. Що вийшло? То вийшло, ні, ні, то таке потім ще буду переглядати. Але покльовку було чути. Це вже радує. Значить, хоч якась чутливість тут присутня.
Ну і десь з четвертого, з п'ятого закиду окунь відізвався. Ну да, навіть покльовочку такого окуня я відчув навіть досить непогано. Да, стоїть під тим берегом. Окунь або посередині. Оп, знов. О. Подивимося, як спінінг відпрацьовує заодно. Вже трошки кращий. Оп. Отакий. Так, ну що, я вже пару окунів зловив. Таке більш-менш якесь невеличке враження вже складається про нього. Ну, стрій такий в нього трошки м'який, ну ніби, але <laughs> він себе ж позиціонує як area trout, це на ловля форелі на ареа водоймах, на приватних ставках. Тому спінінги там мають мати такий повільний стрій, щоб гарно в'язати рибу і щоб форель не сходила. А це вже ми придумали його використовувати для там під мормишку, під мікроджиг. І тим більше спінінг з таким дизайном і за таку ціну, ну, зараз практично нереально знайти в цей час, коли ціни злетіли взагалі в космос, там і курс валюти. Так що, не знаю, поки що я задоволений. Це не то, що мені його там дали на тест, там, щоб я його похвалив. Ну, я купив його за свої кошти і там щось хвалити не, не збираюся, не маю ніякої вигоди в цьому. Так, кльов щось поки що взагалі не радує. А щоб нормально зрозуміти цей спінінг, то, то треба потягати трохи риби на нього і провести як умога більше рибалок. Але поки що в риби свої плани. Хоча окуня тут завжди буває багато. Нема такого, що його тут там пару штучок. Він як сюди заходить на цей поворот, то заходить великими стайками такими. Там вже щось наговорив трохи про спінінг. <laughs> Не знаю, хто що з того зрозуміє, але то, що думаю, то так в двох словах сказав. Тепер залишається тільки чекати кльову.
Так, поставив я півтора грама, бо щось на той грам кидаю, кидаю, міняю приманки і щось нічого, толку ноль взагалі. Може, щось вага змінить. Заодно подивлюся, як бланк відпрацьовує на півтора грама. Ну, щось так мені здається, що півтора грама для мікрухи це його якраз вершина, що він може. Ну, думаю, ще два грама він потягне. Ну, три вже йому <laughs> буде дуже важко, я думаю. Мормишку я тут навіть не пробую, тут трошки глибоко, і вона поки впаде, тут можна заснути. Ще хіба якби був рівень трошки менший, то так. А думаю, притримаю його до весняного карася на мормишку, чи можливо яка де попаду на плотву, чи на краснопьору, о, тоді він себе також відкриє. Там на нуль цілих три грама на мормишку, думаю, буде взагалі круто ловити. Так, зараз попробую так якраз півтора грама тут добре, воно суто по дні товче. Можливо, так якась риба відкликнеться, бо щось. Було в мене дві покльовки і три окуня я зловив, ну це дуже мало. Просто таке було, що якщо на півтора грама не клює, то треба грам поставити, він тоді окунь гарно бере, а якщо на грам не бере, то треба півтора. І, і тоді починався кльов. Але, можливо, то ми собі так придумали. Так що паличкою половив. Ну, не знаю, по, по рибі дуже туго. Три окуня то слабо, але хоч, хоч так, хоч така рибалка. Так що, як тільки буде кращий кльов, то по-любому треба буде її обрибити нормальними окунями, а не отак, що-небудь. Так що все, всім дякую, що дивилися.